Ось такий нас сервер terramaster F чотири двісті двадцять три на чотири доки, ось такі для H D D, S S D два і п'ять, H D D три, три і п'ять з максимальною ємністю вісімдесят терабайт. Тобто ви можете сюди втуленити чотири диски по двадцять е, гігабайт. Терабайт. вісімдесят терабайт. Які гігабайти? Терабайт, уявіть собі, вісімдесят терабайт. Та ще й це не все, бо тут є два S S D N V M E диска, які ви можете поставити і отримати S S D кеш, чи просто додати їх у пул. Е, також в нас є два U S B ось таких порта, куди ви теж можете під'єднати якесь зовнішнє сховище, а ще й Wi-Fi адаптер. Також в нас є H D M I, є два керованих кулера, є в нас два порта е, по два з половиною гігабіти, які можна агрегувати у п'ять гігабіт. Нічого собі. І далі він металевий, красивий і дуже-дуже потужний. На Intel процесорі з розширенням пам'яті до тридцяти двох гігабайт. Стоп, стоп, стоп. Оце все на каналі Технозон Україна. Поїхали. Достаю блок живлення. Блок живлення в нас дев'яносто ват, дванадцять вольт, сім з половиною ампер. Потужний, дуже потужний, чесно кажучи. Далі. У нас у комплекті ще є ось такі крепіжні елементи. Що в нас там ще було? Там щось в нас був, ага, ось такий патч-корд і все, більш нічого не було. А он я бачу, що ще. Ага, і ось такі е, гумові ніжки. Ні, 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 то, то вже інструкції. Гумові ніжки, бо він на гумових ось таких цікавих штукенціях, щоб він не вібрував. Тож, ну, я рекомендую для домашнього використання ставити S S D два і п'ять, тоді зовсім, зовсім, зовсім тихо-тихо працює. Так, далі. Ми його зараз розберемо. Для цього нам потрібна викрутка тільки, і ми просто розбираємо, знімаємо ось цю задню частину. Для чого? Зараз покажу. Ми знімаємо задню частину, тільки, тільки но розібрали, ставимо у таке положення. Зняли, від'єднали кулери. Ось таким чином. І просто знімаємо ось цю алюмінієву верхню частину. А далі тут все досить цікаво. Зараз буду знімати своїм смартфоном, для того, щоб було видно більш-менш близько.
Дивіться, два місця для монтування ес ес ді дисків. Я поставив два Патріота по сто двадцять вісім гігабайт. Це в мене, ну, це в мене ес ес ді кеш. Також є слот для розширення ді ді ар чотири SODIMM. Ось такий у нас основний є. Ось така основна пам'ять, є батарейка, там вже процесор. Більш тут нічого для нас цікавого нема. Дуже все е, таке якісне, чесно кажучи. Дивіться, яка плата. Чистенька, красива. Ну, є деякі залишки наклейка. Я думав, то, то флюс, ні, то наклейка. Красивий і цікавий. Збираємо. Збирається теж дуже-дуже просто. Спочатку ставимо корпус на місце. Під'єднуємо кулер і просто викруткою закручуємо, бо ес ес ді диски я не збираю знімати. Просто беру і закручую. Відразу скажу, для чого тут ейч ді ем ай. ейч ді ем ай тут потрібен для відображення статусу вашого Linux ядра, не більше. Ви тут не оч-, ви тут не отримаєте зображення з самого е, ТОС. ТОС – це TerraMaster операційна система, Operation System, і вона дуже схожа на операційні системи інших виробників, цих самих нас серверів. Вона дуже-дуже така friendly, як би це сказав, бо я не знаю, як дружня, мабуть. І як би я його запозиціонував? Для домашнього використання невеличкий офіс, а для домашнього він підходить, бо в нього є і Plex Media Server, і Emby Server, і Multimedia Server, і стрімер для музики. Ну, я можу слухати музику через стример, через додаток на своєму смартфоні у будь-якому місці на планеті, де є інтернет. Також в нас є Intel процесор, потужний для транскодування чотири ка шістдесят еф пі ес. Прямо ось так ви запускаєте на своєму медіасервері. Якщо треба транскодувати, налаштували, і воно буде транскодувати і звук у тому, у тому числі. Самі ось ці в нас беї для дисків, вони просто достаються і просто монтуються і демонтуються. Це все зроблено для людей, як то кажуть. Дивіться, вам не потрібна викрутка для того, щоб його замонтувати. Ви просто знімаєте салазку, на якій є ось такі штукенці, і просто виймаєте ваш диск. Все. Все, що вам потрібно для монтажа, це просто не такі криві руки, як в мене. Ось десь, десь так я вам скажу. Все. В нас все змонтовано. Отак, отак це виглядає. Ви просто взяли, вставили, просто взяли і вставили. Більш нічого вам не потрібно робити. Все буде працювати і так. Хоп-хоп-хоп.
Все. Все, що потрібно було зробити. А, далі, ну, веб-сервер і усі інші моменти, такі як бекапи, TerraMaster фото і інше, це, звісно, добре. Але давайте подивимося, що в нас заявляє виробник. Ну, він заявляє, що в нас тут Intel. Давайте вам відразу. Тут Intel Celeron ен сорок п'ять нуль п'ять, двоядерний процесор з частотою два гігагерци, з максимальним турбо у два і дев'ять. В нас є два ен ві ем і слота, є в нас пам'ять чотири гігабайти ді ді ар чотири двоканальна, і ви можете її розширювати до тридцяти двох гігабайт. Є два з половиною гігабітний інтерфейс, який ви можете просто зробити у, залінкувати їх у п'ятигігабітний, у п'ятигігабітну агрегацію. Так, а ну давайте подивимось специфікації, це буде трохи зрозуміліше. Підтримує транскодування ейч двісті шістдесят чотири, двісті шістдесят п'ять, ем пі чотири, ві сі один, максимальна резолюція чотири ка до шістдесяти еф пі ес. Максимально в нас вісімдесят терабайт, чотири диски по двадцять, підтримка екс три, екс чотири, ен ті еф ес, фат тридцять два, ейч еф ес, це для дисків. Далі, ще далі цікавіше. У RAID типах він підтримує T-RAID, Single, джі бі ай ді, RAID нуль, RAID один, RAID п'ять, RAID шість, RAID десять. Щоб ви розуміли, ви просто почитайте, що таке RAID, об'єднання жорстких дисків у пулі. Ну, наприклад, RAID нуль, RAID нуль, це воно візьме усі мої чотири жорстких диски, наприклад, це по п'ятсот мегабайт тестові, і зробить з нього два терабайтний диск, два терабайтний диск. Чи RAID один, це воно зробить один однотерабайтний, але з повною копією першого диска. І ви тут вже зменшуєте ризик втрати ваших даних. Ну і так далі. Звісно, підтримує ес ес ді кеші, RAID міграцію, Hot Spare, ес ес ді Trim, Smart. Є в нас і Samba сервер, і ен еф ес, і WebDAV, і еф ті пі, і ес еф ті пі, звісно, є веб-сервер. І далі тут дуже-дуже багато різноманітних речей. Ну і якщо подивитись, де ми його купували, то нам він коштував чотириста сорок два бакси. Ось, будь ласка, досить дипломатична, ой, досить така непогана ціна для чотирьох драйвового нас серверу. Ну що ж, посилання теж у опису під цим відео. Але я не буду зараз усе читати, бо ми просто з вами е, зробимо це такий багатосерійний, багатосерійний серіал, мабуть, якщо будемо усе зачитувати. Ви це зможете почитати власноруч, якщо, чи власноруч, <laughs> якщо перейдете по ссылкам, які я вам розмістив у опису під цим відео, а також підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші подальші огляди. А ми вже переходимо його, під'єднаємо, потестуємо і зробимо висновки.
Ну то й що, хлопці, запустив я той terramaster. І знаєте, в мене перше таке враження, що трохи вони щось не доробили, бо немає української мови. Я англійська, німецька, французька, еспаньол, італьяно, польська, турецька, російська, росіянська, португез, ну, іншого нічого немає. Ну, то ладно, ми ж розуміємо, що китайці такі китайці. А в на-, в нас є, ну, давайте так, воно дуже схоже на програмне забезпечення конкурентів, дуже відомих на Synology, але це TerraMaster. І, знаєте, знайди десять відмінностей. По-перше, тут в нас є, ну давайте все будемо за чергою робити. Є в нас налаштування користувачів, є робочий стол, ви можете змінити навіть оці, цей робочий стол, але яка бусинка, яка бусинка, я не буду її змінювати, ви що, така цікава штучка. А, ну, та тут у нас є а, налаштування е, підтвердження різноманітних дій. В нас є, ось дивіться, в нас є повідомлення, ми можемо їх просто видаляти, є системний монітор. Коли я його запустив, я тільки його налаштував, налаштовував я його дві години, і знаєте, чому так довго? Бо в мене була, було завантаження сі пі ю близько вісімдесят відсотків, я був такий, ну, чесно говоря, був розірваний. Я не розумів, чому тут, тут досить потужний для нас сервера центральний процесор. І коли я <laughs> знайшов причину, я був дуже здивований. Ну, я не був, не був здивований, я просто не зрозумів, чому так. Воно спочатку було написано том один норма, а потім я вже знайшов, що воно пише синхронізація. Тобто воно індексувало усі мої томи, усі, усі ці диски, і це зайняло близько однієї, однієї години на нових дисках, і вже потім воно прийшло ось у норму. Середня, середній відсоток використання процесора у такому режимі, коли в мене запущено усі сервери, десь один, один відсоток. Якщо ми починаємо використовувати кожний з цих серверів, можемо потім подивитись їх процент використання, але цього процесору досить для будь-яких варіантів роботи, які надає нам цей сервер. Далі, в нас є робочий стол, є в нас, бачите, додатки, які в мене тут, ну, такий звичний собі, дуже схожий на інший варіант, і ми можемо, ну, тут є системний журнал, він нам зараз не потрібен. І є в нас відразу панель керування. Є диспетчер файлів, чомусь я далі. Є панель керування. Якщо ми підемо у панель керування, в нас є тут керування різноманітними функціями. По-перше, розділ права. Ну, я буду, знаєте, як в мене може тут мікс бути з російською мовою, вибачаюсь, бо я, ну, не можу по-іншому, бо, бо воно російською мовою все написано. А в нас, в нас є користувачі, є, ми можемо робити групи, є общі папки, які ми можемо робити.
Є в нас підтримка доменів, є L D A P, є користувачі доменів і групи домена. Також в нас є папки зовнішнього доступу, я так скажу. Справа у чому? Ви можете до вашого нас серверу під'єднати будь-яку папку на іншому пристрої вашої мережі, наприклад, по Samba протоколу. Ну, наприклад, якщо якийсь комп'ютер роздає у вас, чи є інший нас сервер, і вам потрібно на цьому сервері просто-напросто брати і синхронізувати той сервер, то ви просто під'єднуєте його диск по Samba протоколу, там організовуєте спільну папку, і у вас буде доступ до іншого Samba сервера, ну, чи іншого нас сервера, чи іншого комп'ютера, чи будь-якого пристрою, який підтримує цей Samba чи N F S. Це теж можливо. Є в нас додатки, які в нас тут встановлено. І далі давайте подивимось, що в нас є. В нас мережеві служби. Давайте тут подивимось, що в нас є загальні. Тут ми бачимо деякі налаштування, бачимо, як отримати доступ до інтерфейсу, ну, звичайні там через веб-інтерфейс чи зовнішній. Є в нас сам інтерфейс е, мережевий. Тут два два з половиною гігабітних е, порти, і зараз воно під'єднано на тисячу мегабіт. Є в нас Wi-Fi. Що таке Wi-Fi? Ви можете використовувати зовнішній U S B адаптер, і у вас буде підтримувати Wi-Fi. Також ми можемо з вами створювати V P N-під'єднання через P P T P, OpenVPN чи L два T P через IPsec. Проксі підключення. Також є в нас файлова служба, і тут у нас починається саме цікаве. Samba, Samba протокол. Тут написано, як ми можемо отримати доступ, і я під'єднав цей диск для тестів. Дивіться, що в нас є, ось він. І давайте з вами будемо тестити копіювання. Зараз візьмемо якийсь файл і поставимо копіювати. Окей, копіювати. Це в нас сто тринадцять мегабайт на секунду пікове значення було, зараз сто дванадцять. Дивіться, який ровно, яке ровне копіювання, тобто воно копіює на максимальній швидкості мого мережевого порта. Зараз в мене під'єднано один гігабіт. Але якщо я під'єднаю лінк на два з половиною гігабіта, ну, наприклад, якщо через комунікатор ми з'єднаємо його з цим нас сервером, нас сервером через два гігабіта, то в нас буде два з половиною гігабітних сполучення. Давайте ще скопіюємо трохи менший файл і отримуємо з вами у іншу сторону. Повинні протестувати. Давайте сто тринадцять, сто чотирнадцять, це пікові значення. А на два з половиною гігабіта в нас буде пікове значення два і шість, ну, двісті шістдесят мегабайт Не, не плутайте, будь ласка, мегабайти з мегабітами. Мегабайти е, в нас ще помножуються на вісім. І у даному, у даному разі, у даному випадку це буде близько дев'ятисот мегабіт. Ось такі в нас е, швидкості копіювання. Це досить, досить непогані показники. Далі, також воно підтримує I F P, F T P, N F S, сервер rsync та, звісно, WebDAV. Є доступи через термінал, через Telnet, S N M P. Також ми можемо увімкнути S S H. Є служба Detect, це просто U P N P є, ось така. І є індекс медіафайлів. Що таке індекс медіафайлів? Він потрібен для того, щоб працювали у вас TerraPhoto, мультимедійний сервер, T N A S сервер та сервер iTunes. Далі покажу, як це працює. Давайте далі. У нас є диспетчер сховищ. У диспетчері сховища ми бачимо, що у нас є том з файловою системою B T R F S. B T R F S. Далі, пул носіїв. Пул носіїв. Давайте зараз натисну на нього. Він зараз в мене працює у T-RAID. Давайте його розвернемо. І ми бачимо, що в мене тут чотири носія по п'ятсот гігабайт, є три однакові, один якийсь ліваковий, я вже не пам'ятаю, це в мене тестові жорсткі диски. Тут, звісно, ми можемо з вами, ну дивіться, у специфікаціях вказано, що ми можемо використовувати чотири двадцятитерабайтні, чотири двадцятитерабайтні диски. І це в нас буде загально вісімдесят терабайт. До того ж, ну зараз у T-RAID воно в мене ємність один і тридцять чотири терабайта. Ви можете зробити RAID нуль, RAID, RAID один, RAID п'ять, ну, наприклад, у RAID нуль це буде два гігабайта, два терабайта. Це просто об'єднання усіх. Чи є у нас підтримка, дивіться, у нас є RAID нуль, RAID один, RAID п'ять, RAID шість, RAID десять, є Single, є G B A U D і є T-RAID. Ну, досить цікава штукенція. Далі, жорсткі диски. Ми тут можемо з вами дивитись на їх стан, можемо подивитись на самі жорсткі диски, можемо смарт їх подивитися, журнали. А також ми можемо з вами робити віртуальні диски. Є в нас ю ес бі пристрої. Зараз в мене під'єднано два ю ес бі диски. І знаєте, для чого вони підходять? Дуже добре для створення чого? Бекапів. Правильно. А, так, до того ж, у нас є гарячий резерв, ми можемо робити гарячий, гарячий резерв на а, ті самі ю ес бі диски, і є в нас гіперкеш. Зараз в мене встановлено кешування, є кешування, кеширування, не знаю, як це українською казати. Два ес ес ді диска Патріоти пі триста по сто двадцять вісім гігабайт новенькі. Я їх поставив, і вони в мене там працюють. А також загальні налаштування — це регіон, є в нас керування кулерами. Є в нас сповіщення, ми можемо з вами розклад робити на активні, на активні заплановані задачі, чи вмикати, вимикати якісь служби за розкладом. Дивіться, що ми можемо зробити. Наприклад, ми можемо вмикати, вимикати будь-який сервіс за розкладом. Повідомлення, безпека і система, де ми можемо оновляти е, чи скидати до заводських налаштувань. Також є інформація про систему. Дивіться, в нас тут є розширене, е, розширений моніторинг, монітор ресурсів, служби керування. Е, ну, тут, знаєте, як зайнятість службами, є процес ядра, найбільша в нас зайнятість. Є процеси, активні користувачі, можемо подивитись, які порти використовує яка служба, і системний журнал. Це все, що в нас є у панелі керування. Також, якщо ми щось відкриваємо, якісь додатки, то воно відображається у, у цієї панелі. Дивіться, якщо ми резервування, докер відкриємо, мультимедіа сервера, вони усі тут відображаються поверху. Віконця усі динамічні, ми можемо їх рухати. Далі, в нас є центр додатків, бо для того, щоб отримати усі ці додатки, ми, ми переходимо у центр додатки, і тут є рекомендовано, є усі, є сторонні додатки, ну, сторонні додатки нас а, хоча і цікавлять, але не так сильно. І є те, що я вже встановив. Встановив я AdGuard. Дивіться, що таке AdGuard? AdGuard – це контент-фільтр на базі відомого D N S, і для того, щоб він працював, ви просто заходите у інтерфейс, ми бачимо, що тут усе, тут в мене, бачите, воно відфільтрувало чотирнадцять, D N S запроси сімнадцять, ну, є заблоковані дорослі сайти, вредоносні сайти, є налаштування, але що, як це працює? Це свій AdGuard D N S. Тобто ви встановили додаток і прописали у роутері D N S вашого нас сервера. І це таким чином працює. Дуже крутелезна штукенція. Далі в нас є мультимедіа сервер, і тут я об'єднаю мультимедіа сервер, ми можемо його відкрити, подивитись там просто налаштування деякі, і а, подивимося, що в нас є Plex Media сервер, бо якщо і Plex Media сервер, і а, мультимедіа сервер приблизно одне і те ж саме. Дивіться, в мене тут є деякі фільми. І як це співпрацює, наприклад, зі смарт-телевізорами? Це співпрацює однаково зі смартами, зі з ті ві-боксами. Давайте я відкрив, ось я запис, я робив а, спеціально зі своїм. Дивіться, якщо ми відкриваємо, а, ось ми відкрили джерела, обрали медіасервер, він автоматично з'являється у смарт-телевізорі. Я заходжу і бачу, що тут є усі фільми, які в мене є на сервері. Я просто зараз трохи прискорю, і воно усе програється. Програється в ейч ді ар, в Dolby Vision, якщо є Dolby Vision. До того ж, воно може транскодувати чотири ка відео, бо тут Intel процесор, який має свій деку, ну, енкодер. Ось, будь ласка, чотири ка фільм.
Воно просто програє. Просто, це я перемо, це в мене перемотка швидка була. А якщо у вас є додатки Plex на вашому мультимедійному пристрої, то ви просто його стартуєте і обираєте е, сервер на вашому нас сервері. Він буде працювати через Plex навіть на зовнішній світ. І е, давайте зараз ми оберемо фільм. Зараз ми знайдемо наш сервер T N A S, дивіться, і просто обираємо якийсь фільм. Зараз ми обираємо фільм з Dolby Vision. Дивіться, воно в нас з'явиться зараз Dolby Vision. Ми стартанули його, чекаємо. Будь ласочка, Dolby Vision, усе, усе працює без будь-яких питань. А також ми можемо трохи перемотати, все це працює. І коли я обираю там інший якийсь фільм, то теж в мене немає ніяких питань. Я не можу показувати просто, як воно програє, бо YouTube, як скажений, зараз банить за все. І все воно програє дуже-дуже добре. Також в мене тут встановлено V P N-сервер, U S B Copy і Navidrome. Navidrome, щоб ви розуміли, це дуже крутелезна штукенція. Веб-інтерфейс я відкрию, а також відкрию Navidrome Web Page. Це стример. Тобто ви можете зробити через ваш нас сервер просто-напросто стример. Я зараз вам покажу. Ви бачите, у веб-інтерфейсі тут керування, я можу тут створювати плейлісти, керувати піснями, керувати виконавцями, і це все лише веб-інтерфейс. За допомогою сумісних якихось додатків ми бачимо, що є і на, і на, і на, і на Apple, і на Android, і через веб-інтерфейс, і через десктоп, і різноманітні варіанти. Наприклад, на Android є Ultrasonic, який я використовую, Symfonium, на Apple там більш відомі там Amperfy, iSub і інші. Ви можете це все почитати. Я просто на своєму смартфоні вмикаю о, цей самий стрімер Ultrasonic і просто слухаю музику, яка в мене збережена у цьому нас сервері. Це просто, ну, за одним кликом. Дивіться, воно програє. Налаштування дуже-дуже просте. Ми просто обираємо той сервер, ось ми ай пі-адрес сервера вбиваємо, чи вбиваємо, ну, якщо ми налаштували через ді ді ен ес, для того, щоб мати доступ з зовнішнього світу, можемо теж отримувати такий собі доступ. Це дуже кру-, круто. І якщо ми вже вмикнули наш смартфон, так, то я вам покажу, що, ну, зараз повернемось до додатків, то в нас є ще T N A S Mobile, це мобільний додаток для керування вашим нас сервером. І тут вже безліч питань. Безліч питань нас відпадає, бо ми можемо тут, знаєте що, робити phone backup. Ми можемо робити його Куди завгодно. Просто обрали, нажали старт, обрали папку, куди робити цей бекап, обрали фільтр і робимо. І ми можемо отримати доступ до фото, які є. Ну, зараз воно ще не індексувало, я тільки його загрузив, там дуже багато, до відео, до музики. Ну, музика в мене через стример. Ми можемо працювати з Personal Space, ми можемо зайти у диспетчер файлів, подивитися, що в нас там є такого цікавого, там, наприклад, Movies, наприклад, Music, і це все дуже крутелезне. Також ми можемо керувати безпекою та адмініструвати цей самий TerraNAS. Воно просто працює. А тепер далі. TerraPhotos. TerraPhotos – крутий сервіс е, з фото. Я зараз вам поясню, чому він крутий, бо він на базі е, штучного інтелекту. Дивіться, якщо я, я просто загружаю, воно розпізнає людей. Ну, ви можете керувати, ви можете робити там що, що завгодно, воно, наприклад, там розпізнало якихось людей, там, наприклад, моя донька. І воно відфільтрувало, ви можете по людям, по людях робити фільтр тих самих фотографій. Воно може е, тварин, ну, воно чогось мене як тварину, <laughs> може з відео працювати, ви можете створювати альбоми. Ну, наприклад, я можу е, натиснути альбом, написати там Winter, там, чи, чи зима, там пофігу, зима. А, зайти у цю зиму, додати туди фотографії і можу робити безліч альбомів. Ну, давайте додамо три тестових фотки і можемо робити безліч цих альбомів і потім їх передивлятися і адмініструвати свої фотографії. Дуже крутий сервіс зі штучним інтелектом. Далі, також в нас є ві пі ен-сервіс, сервер. Ми можемо тут і пі пі ті пі, і OpenVPN, і ел ту ті пі через ай пі сек робити. В нас є веб-сервер. Веб-сервер ви можете хостити свої сайти. Свої сайти хостити з підтримкою пі ейч пі. Ну, у мене зараз встановлено пі ейч пі сім чотири, ви можете додавати пі ейч пі вісім, вісім один. Зараз покажу, ви можете встановлювати ці додатки, у вас буде свій веб-сервер, можете свій сайт хостити, не, не, не сплачуючи, наприклад, там, комусь за це, за хостинг. У вас є Elephant Drive, є Transmission качалочка, де завантажувач, де ви можете щось завантажувати через торрент, наприклад, через, через торрент-технологію. Також в нас є можливість встановлювати пакети Т П К з інших джерел. Ну, в мене ще встановлений VirtualBox і встановлений Docker. Поясню, через Docker я вам розповім, але не можу показувати. Через Docker я можу встановити, наприклад, Matrix сервер для перегляду деякого контента. Хто о, знає, той знає. І для того, щоб його встановити, вам потрібно просто зайти в Docker, вбити в пошук там те, що треба, і е, вказати, встановити, натиснути встановити. Все, все, що у вас є. Але якщо ми з вами відкриємо усі додатки, то ми тут знайдемо ще і Joomla, і лог-центри різноманітні, і Мантіси, і е, Net два F P, P H P вісім один, P H P вісім, Python три, Ruby, Snapshot, те, ну, TerraSync Server. TerraSync Server дозволяє е, зовсім синхронізувати усі пристрої, які під'єднані до цього нас, і робити однакові, е, ну, тобто всі пристрої будуть повністю однакові. Повністю однакові. Розумієте, це настільки круто. А, також, ну давайте зараз я вам покажу, в нас є ще iTunes сервер, є Emby сервер, де тут Emby сервер можемо підняти, Java Virtual Machine, ноду, Perl п'ять, ну, слухайте, QBitTorrent, TerraSearch, є ще WordPress, є підтримка WordPress. Також у нас є сторонні додатки, це е, в нас е, працює, ну, ви можете завантажувати сторонні додатки з сайту, ну, наприклад, можете там Speedtest якийсь там, Jellyfin, Modbase, Home Assistant та інші варіанти встановлювати з інших джерел. Дуже крутелезна штука. Є диспетчер файлів звичайний, де ми можемо керувати вашими файлами. І це все робить його надкрутим сервером, бо за ту ціну, котру він коштує, його, його ціна, вона набагато нижча, ніж конкуренти з такими самими операційними системами. І це все робить TerraMaster дуже вдалим придбанням. Він підтримує багато функцій, ми дуже його рекомендуємо. У опису під відео є посилання. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.